Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про особливості шкільних медоглядів, допомога Збройним силам від наймолодших. Відновлюємо кулінарні традиції разом з музейниками. До початку нового навчального року залишилося небагато часу. І наразі ще остаточно не зрозуміло, яким буде освітній процес, але залишається актуальним питання профоглядів. Адже першачки, а також учні інших класів, обов'язково мають пройти огляд у спеціалістів та отримати медичні довідки про стан здоров'я. Про особливості проходження профілактичних обстежень розкажемо у наступному сюжеті.
Традиційними у серпні є проходження медоглядів школярами напередодні нового навчального року. Яким він буде, наразі невідомо, але візити дітей до лікарів розпочались ще у квітні-травні.
До лікарський огляд входить визначення антропометричних даних – це зріст, вага, артеріальний тиск, визначення гостроти слуху. У нас на місці ми визначаємо гостроту зору, так званий індекс Руф'є, це перевірка функціональних можливостей серцево-судинної системи. Оглядається дитина лікарем-педіатром і за необхідності, якщо у дитини є якісь хронічні хвороби, направляється до вузьких спеціалістів.
Поглиблений медогляд школярі проходять у 6 років, коли йдуть до першого класу. Він включає в себе додаткові обстеження у фахівців.
Обов'язково до лікаря-офтальмолога, до хірурга, ортопеда-травматолога за необхідності і інші лікарі за необхідністю. Проводиться аналіз крові і сечі. І такий же поглиблений огляд проводиться в 11 років всім дітям. В 14-16 років за необхідності дівчаткам підключається лікар дитячий гінеколог, лікар-ендокринолог. І призначаються аналізи крові за потребою, якщо у дитини виявляються якісь скарги. В інші вікові категорії дітей – це другий, третій, четвертий, п'ятий клас, сьомий, восьмий. Лікар-педіатр може проводити одноосібно медичний огляд, якщо у дитині немає ніяких відхилень в стані здоров'я. Проводиться ще визначення стану постави, плантографія для визначення, є чи нема плоскоступість у дитини. І робиться комплексна оцінка стану здоров'я дитини.
Важливою є і карта профілактичних щеплень. У віці 6 років дитина повинна мати усі щеплення згідно з календарем.
В цьому віці йде ревакцинація проти поліомієліту, дифтерії, кашлюку. В деяких випадках, коли Порушення календаря щеплення, правця і кір, паротит, краснуха. Робиться АДП вакцинація, капельки поліомієліта і вакцина КПК вводиться дитині. Далі по віковим групам в 14 років каплі поліомієліта і в 16 років АДПМ, це дифтерія правець з ослабленим компонентом, та вакцинація, яка робиться потім що 10 років і дорослому населенню.
Раніше реакції МАНТУ проводили усім віком з 4 до 15 років. З вересня цього року дану процедуру проводитимуть лише дітям з груп ризику.
До груп ризику, так грубо говорячи, відносяться діти, які мають якісь хронічні захворювання нирок, ендокринної системи, це цукровий діабет, хронічні хвороби легеневої системи, це бронхіальна астма, алергози різноманітні, часто хворіючі діти, діти, які не отримали в пологовому відділенні вакцинацію проти туберкульозу, це так звані небецежировані діти до 5-річного віку, вони підлягають обов'язковій щорічній постановці реакції МАНТУ. Діти, які не мають постійного місця проживання, так звані наші внутрішньо переселені особи, які тривалий час знаходились в підвальних приміщеннях, сирих приміщеннях, і ризики розвитку туберкульозу в них особливо високі. Діти з соціально неблагополучних сімей.
В Олександрії зараз проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Є серед них і діти шкільного віку. Лілія Бачинська зауважує, що у разі потреби вони можуть звертатись за допомогою до міських педіатрів та підписувати з ними декларації.
Якщо є медична документація, ми просимо надати нам цю медичну документацію, робимо ксерокопії, заводимо теж медичні свої карточки на час перебування в Олександрії, проводимо вакцинацію безкоштовно, проводимо медичні огляди, даємо довідки в школу. <clears throat> Так що батьки, які не знають, куди звернутися, вони повинні звернутися на Козачу 86, нашу амбулаторію номер 7, якщо вони проживають в місті Олександрія. Ми проведемо всі огляди, зробимо необхідні призначення, зробимо комплексну оцінку стану здоров'я і теж дамо довідку в школу. При необхідності проведемо вакцинацію.
Потреби від військових надходять до волонтерів координаційного центру постійно. І щойно закрили збір коштів на тепловізори, оголошено новий на дрон вартістю 80 тисяч гривень. Допомагають Збройним силам України навіть наймолодші патріоти і патріотки України, створюючи та продаючи поробки, співаючи пісні просто серед вулиць міста та виготовляючи кишенькове сало для військових. Про дитячу підтримку для наших хлопців на передовій далі у новинах.
Координаційний центр волонтерів за допомогою небайдужих олександрійців одне прохання від військових закрив. Незабаром до хлопців на передову поїдуть 4 тепловізори, але потреби не зменшуються. І наступним волонтери оголосили збір коштів на дрон, який є не менш важливим, але більш дороговартісним.
Нова війна, нові технології, нові засоби і нові пристрої, тому треба йти в ногу з сучасністю. І дрони – це навіть важливіше в певних моменти, ніж артилерія. Саме щемне те, що на наші заклики, на те, що війна йде в Україні, відгукуються діти. Це маленькі люди, які будуть відбудовувати нашу країну, на кого ми її залишимо, нашу Україну. І ось діти співають пісні, плетуть браслети, продають. Вони сьогодні принесли 800 гривень, ви знаєте, як для мене ці 800 гривень, вони набагато важливіші, ніж ті тисячі, які можуть принести ті люди, в кого їх багато. Але люди, маючи великі душі, діляться більшим, чим вони можуть.
Одні з перших, хто вирішив зробити свій внесок у перемогу, стали дівчатка Каріна та Катя. Школярки власноруч плели браслети з резинок та продавали їх на площі Соборній. Єдиної вартості не було, купували хто за скільки міг.
Ми хотіли допомогти воєнним, щоб вони були з озброєнням, з формою і з всім, що їм потрібно. Ми в'язали браслети і потім йшли їх продавати.
І назбирали на ЗСУ.
1100, але потім нам дали
Ми взяли 200 гривень на резинки, щоб плести далі.
200 гривень для нашого.
Діти неодноразово дивували волонтерів добрими справами, грошами, малюнками та поробками для наших військових. А нещодавно маленькі олександрійці зробили для захисників кишенькове сало. Проте не салом єдиним допомагають юні олександрійці збирати кошти на ЗСУ і патріотичними піснями.
Безліч дітей, буквально ось 3 дня поспіль до нас приходять діти, які об'єдналися між собою. Спочатку вони приходили з батьками. Тобто, що вони роблять? Вони по вулиці Червоноармійській, зараз це Усика, влаштували міні-концерт. Вони співають патріотичних пісень. Вони назбирали за 3 дні кошти, і кожний день вони приносять ці кошти до нас. Ми у них розпитуємо, для чого ви це робите, з якою метою ви об'єдналися, яким чином ви збираєте ці гроші. Вони кажуть, що вони хочуть допомогти Збройним силам України, хочуть, щоб швидше закінчилася війна. Навіть ті В тому хорі є хлопчик, який приїхав з Харкова. Він каже, що я приїхав з Харкова, там дуже страшно, я хочу, щоб швидше це все закінчилося, я зміг повернутися в своє рідне місто.
До роботи приступили з великим задоволенням. Цікавим був кожен етап процесу.
Процес дуже інтересний. Спочатку на хлеб треба було намазати майонез. Потім ще сало, а потім треба два ці хлеби поставити на друг друга. В пакетик ми ложили чеснок та це кишенькове сало. Потім ми висасували із пакета повітря, щоб воно було свіже, і відправляли воєнним України.
Ми робили бутерброди. Ну, цим те, що я ділилася, я зразу зрозумів, що я допомагаю ЗСУ своїй рідній країні. Мені це все подобається, що наші роботи підуть до наших військових.
Це дуже, мабуть, для наших військових буде смачно, ну так що можна для них щось зробити.
В кожну запайку з салом діти вклали свої побажання тим, хто на фронті.
Слава ЗСУ!
Щоб вони виграли, щоб везде панував мир, щоб все було добре.
Волонтери координаційного центру постійно шукають нові шляхи допомоги військовим і вже мають кілька свіжих ідей, аби олександрійці продовжували робити добрі справи та наближати нашу перемогу.
Ми вирішили, що ми зробимо таку акцію чудову, що вона буде проходити від сьогодні і до Дня Незалежності з 10:00 до 15:00 біля будівлі колишнього Надрабанку. Що на цій акції буде? По-перше, це продаж лотів, які якби є крафтовими, і нам хотілося б поділитися ними з людьми більше саме. Друга акція, яка буде, це «Залиш побажання захиснику». Тобто ви можете залишити на прапорі України своє побажання захиснику України. І третя акція – це, звичайно ж, намалюй малюнок і отримай подарунок. Ми не вперше проводимо таку акцію, ми вже проводили її весною. І в чому суть цієї акції? Що людина малює малюнок і за це отримує безкоштовну іграшку. Цей малюнок обов'язково повинен бути такого патріотичного характеру, щоб відображав нашу єдність і єдину позицію тому, що ми віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу.
Олександрійський музейний центр активно збирає етноспадщину. Фахівці залу етнографії нещодавно втілили в життя фотопроєкт весільних світлин, віднайшли цікаві вбрання наречених початку минулого століття, а наразі освоюють кулінарний фольклор. У серпні маємо три спаси, тож на медовий спочатку відновили рецепт, а потім і приготували традиційні шулики. Про це далі в новинах. Фахівці Олександрійського музейного центру на медовий спас пригощали олександрійців традиційною національною стравою – шуликами. Завітали до одного з ресторанів міста, запросили містян та гостей Олександрії на цікавий майстер-клас та відновили давно забутий багатьма рецепт медово-макового смаколика.
Шулики – це давня традиційна страва, яка готувалася на Маковія, і це поширена страва майже на всій території України. Шуліки називали раніше святими коржами. Випікали їх не завжди на сковорідки. Сковорідка виникла, мабуть, у ХХ сторіччі. У селян була давніша традиція випікати їх в печі на капустяному листі. Навіть у нас є поетичне згадування про це. Наш місцевий поет Олег Попов пише про це в своєму вірші пам'яті батьків. Дякуючи Санремо, цей рецепт отримав своє сучасне таке звучання, сучасний вигляд, і ми були дуже вдячні.
Олена Мітюріна розповіла, що ідея відновити рецепт шуликів прийшла сама собою. Коли започаткували етнопроєкт вдома, почали опитувати, збирати спогади про традиції святкування Маковія в нашому районі і зрозуміли, що майже всі, до кого зверталися з питанням, добре пам'ятають саме шулики і вертути. Тож вирішили зняти маленьке кіно про приготування цієї страви. Головні героїні – бабуся Тоня з Нової Праги та переселенка з Миколаєва, уродженка Нової Праги Олена. Це лише перші кроки проєкту «Вдома», зауважує Олена Мітюріна.
Є проєкт «Баба Єлька», який цим займається давно. І дуже хотілося, щоб подібний рух був і у нас в місцевості в Олександрійщині. Проєкт «Вдома» народився легко, тому що в нас місцевість дуже багата на традиції, серед яких багато забутих традицій. І не хотілося б, щоб вони втратились, ці традиції. Хотілося, щоб вони жили, отримували нове звучання в сучасності, і наші земляки мали право на українську самоідентифікацію, тому що український код – це саме наші традиції, це наші пісні, наші рецепти, наші оповідки, говірки, все, що робить нас українцями.
Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатись, який не слід забувати.
Оскільки в моїй родині українські традиції взагалі не побутували, то все, що було українським, все, що є українським, для мене особисто є великим таким любопитством. Ось Мені дуже цікаво про це самі дізнаватись. По-перше, це потрібно мені особисто, мені цікаво. І я про це чула від сусідів і колег, що да, є шулики, але шулики, ну, вони вже майже забуті, хтось готує, хтось не готує. І ось. І було враження, що ця страва, вона втрачає свою популярність, і якщо ми зараз її не зафіксуємо, вона взагалі може зникнути. І тобто наші діти, наші онуки вже її можуть не спробувати.
Пошуки кулінарного фольклору Олександрійщини тривають. Маєте сімейні кулінарні реліквії, поділіться з музейниками. Збирають все, що дасть уявлення про кулінарний фольклор нашого краю. Наразі чекають на рецепти до яблучного та горіхового спасу. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!